Вітаю, ви на каналі «Заходь на каву» і з вами я, його ведуча Анжела. Так як в мене канал називається «Заходь на каву», вирішила запросити вас на свою кухню. Поп'ємо з вами каву, поспілкуємось, як старі добрі друзі. По-перше, хотіла привітати всіх наших студентів, учнів, учителів, вихователів дитячого садочку з першим вересня. Це свято знань, свято перемоги, світло над темрявою незнання і безглуздя. І я сподіваюся, що скоро і в війні теж світло і знання переможуть безглуздя, темряву в тих головах цих рашистів. Сподіваюсь на це і віримо в наше зе ес у. І знаєте, сьогодні хотіла з вами поговорити трішки про ютуб. Про що ще я могла б говорити з вами, як не про ютуб? Тому що тільки зараз я помітила це за собою, можливо, таке і було з вами. Коли тільки почалась війна, в мене взагалі, крім новин і новосної стрічки, нічого перед очима не було. Я постійно моніторила новини двадцять чотири на сім, я майже не спала, ну, майже не спала це перший тиждень десь, а взагалі десь місяці два я просто була в цьому інформаційному такому потоці, я майже не фільтрувала інформацію, яка поступає до мене, і все глибше і глибше понурювалася в такий стан майже депресії. І знаєте, нещодавно побачила дуже крутий такий вислів у своєї подружки, що ми маємо продовжувати жити життя, але в контексті нинішніх подій. І це справді так, тому що хлопці і дівчата, які зараз воюють, які зараз відбивають нас і нашу свободу, вони це роблять заради нас з вами, щоб ми з вами дихали і жили вільно. І ми маємо бути їм за це вдячні і жити, але не забувати про той подвиг, який вони кожного дня роблять для нас. Що для себе я вирішила робити, щоб хоч якось бути корисною для нашої армії, якось трішки їх підтримувати і показати свою вдячність? По-перше, навіть якщо ми з сестрою йдемо в якусь кав'ярню випити каву, то між звичайною кав'ярнею і кав... вибачте, трішки замовляюся, заплутується язик, але, сподіваюсь, я зможу налаштуватися. Між кав'ярнею, яка просто працює, і кав'ярнею, яка віддає якусь частину грошей на зе ес у, я виберу, звичайно, другу, аби якось допомогти нашій армії. Також, наприклад, якщо є можливість в магазині купувати продукти, в якому частина грошей буде йти на потреби армії, я піду в цей магазин, а не в звичайний, який просто собі працює на себе.
І все в такому руслі. Навіть ви бачили моє відео, я купувала собі патріотичні прикраси, тому що я дуже хотіла щось таке патріотичне. І я навмисно шукала людину, яка або хоча б якусь частину, або повністю віддає гроші потребам армії. І я знайшла таку людину, знайшла дівчинку, яка робила прикраси з бісеру, патріотичні, і повністю всі гроші вона віддавала на потреби зе ес у. Ну і, і зараз, здається, так само вона продовжує це робити. Ем, що стосується Ютубу, е, як я вам казала, що я майже не дивилась Ютуб, мені взагалі не хотілося нічого дивитись, ні про косметику. Фанат косметики, я просто дивитись не хотіла на неї, ні сама фарбуватись. Я сьогодні перший раз нафарбувалася так, як раніше, прямо от повністю, повністю весь цей макіяж. Навіть, знаєте, так фарбувалася і в голові собі фарбуюсь майже як до війни. І тому що під час війни я взагалі майже не фарбувалась. Потім вже десь через місяць-два я стала фарбувати вії і бровки, а зараз вже потрошку повертається моя ця любов до косметики, моє це почуття до неї. І потрошку-потрошку повертаюся до з, з такого майже звичного життя. Звісно, що таким, як раніше, звичним для нас воно вже зовсім не буде. Але ми маємо якось себе налаштовувати, ми маємо якось пристосовуватися до тих обставин, в яких ми зараз з вами знаходимося. І про що саме хотіла поговорити? Коли я почала трошки виходити з цього стану, от тільки новини, тільки новини і все, я зрозуміла, що мені немає чого дивитись на YouTube, тому що всі мої підписки, вони на російських блогерів. Це комедійні якісь канали російські, б'юті-тематика, всі блогери російські. Я почала шукати, і перша складність, з якою штовхнулась, це те, що деякі блогери, вони українські, але російськомовні. І мені треба було заходити на канал, дивитися інформацію про цього блогера, звідки він, що він взагалі, який він, український, російський, і вже вирішувати, буду я його дивитись чи ні. Звичайно, що російська мова – це вже п'ятдесят, а то і більше відсотків, що я цього блогера дивитись не буду, тому що зараз в мене інформаційний простір тільки україномовний. Всі мої соцмережі я російськомовне щось постійно перегортую, перегортую, і зараз в мене все тільки українськомовне. І мене це дуже тішить насправді, тому що я намагаюся спілкуватись гарною українською мовою, а для цього треба читати книжки і повністю, щоб твоє оточення було українськомовним і українськомовним гарним. Тому я зараз намагаюся якось себе контролювати в тому, як я спілкуюсь, щоб моя мова була гарною і не різала вам вушко. І е, Я так подумала, що якщо в мене є такі проблеми, то, можливо, хтось з вас теж з таким складнощами зустрічався і, можливо, мої якісь находки будуть вам корисними. Тому що я дуже багато перелопатила інтернет в пошуках чогось цікавого україномовного і українського. І насправді це було значно складно, я вам хочу сказати, тому що майже все або російськомовне, або е, російське. Е, російськомовних я зразу якось відсіювала, тому порадити вам не можу. А от українськомовних, україномовних е, пораджу вам три канали. Перший канал – це б'юті-тематика, ну як ж без б'юті? Це Діана Суворова, дівчина, яка вела свій канал до війни російською мовою, так само, як і я, і зараз вона повернулася на свій канал, вона повернулася в б'юті-сферу, б'юті-тематику і тепер веде свій канал виключно українською мовою. Тому, якщо вам цікаво б'юті і ви хочете щось українське і україномовне, welcome на канал Діани Суворової. Якщо подивитесь, напишіть свій коментар, як вам цей канал. Буду дуже чекати вашого відгуку. Наступний, звісно, куди ж без жартів. Нація, яка вміє посміятись, вона, на мою думку, є непереможною. Перший канал, який не знаю, наскільки мені варто його рекомендувати, тому що там контент такий дуже нехристиянський, я його переглядаю, але ну, рекомендувати я не знаю, наскільки я можу, тому що там є такі, знаєте, деякі шуточки не дуже гарні, або слова нецензурні, вони, звісно, запікуються, але є. Чому я його переглядаю? Просто він мені якось попадався, я деякі відео передивляюсь, але якщо там, наприклад, якась така йде дуже прям активно багато нецензурної лексики або щось таке, що дуже мені не подобається, то я перемикаю і не дивлюся. Або чисто деякі уривочки можу переглянути, посміятися і все. Якщо ви цікавитесь кіноіндустрією, новинками кіно, дуже крутий канал. Попередній канал забула сказати, це Олексій Дурнєв. Мені він подобається, в нього є прикольні жарти. І, як на мене, в нього достатньо непогане відчуття гумору. Але оці от моменти такі мені не дуже подобаються, тому я його не сильно прям радила. Але, можливо, комусь з вас, в мене аудиторія не повністю, якщо не помиляюсь, вся християнська, можливо, комусь буде цікаво.
Наступний канал — це для тих, хто полюбляє кіно, новинки кіно і слідкує за кіноіндустрією, це Загін кіноманів. Дуже цікавий ведучий, він дуже багато проводить часу на підготовку до кожного з своїх випусків, він прям поглиблюється в кожну тему свого відео, і мені це дуже подобається. Дуже цікаво розповідає, дуже багато цікавих фактів він знаходить, тому обов'язково зайдіть і подивіться. Наступний канал — це канал, який веде дівчина Наталія, здається, називається він Kids ті ві. Я всі силочки лишу вам в підсказках, тому ви зможете просто перейти, подивитись і обов'язково лишати свої коментарі. Дуже вас прошу, тому що коментарі підвищують рейтинг відео. А якщо ви будете лишати свої коментарі, моє відео буде просуватися, я вам за це буду дуже-дуже вдячна. Так само не забувайте про свої сердечки. Буду дуже вам вдячна за це. Кірс ТВ – це дівчина, яка в курсі всіх новин, всіх якихось чуток, всіх якихось там, хто де посварився. І мені подобається, що це не в плані такому, знаєте, що зібрати сплетні і поговорити, похайпати на тому. А вона в, якби заглублюється в ситуацію і аналізує її, і дає якусь свою оцінку. Типа, там, оце і сказав круто, він сказав по фактам, а це якось взагалі ніяких фактів того, що він ніякого підтвердження своїм словам не знайшов. Дуже цікаво, тому що зараз нас оточує стільки інформації, стільки всього, що дуже легко заплутатись, якось голова йде обертом від того всього. Ну, наприклад, у мене особисто. Тому я люблю такі канали, які я можу подивитися, які аналізують якісь гарячі такі новини, які тільки от виходять, і такий вау, ніби як класно говорить, все правильно, а проаналізувавши, то достатньо так суперечливе ставлення до цієї людини потім виникає. Ось такі були мої новиночки. Дуже буду вдячна вам за ваші коментарі, лайки, будь-що, репости взагалі. Буду муа-муа-муа. Дуже вас всіх люблю. Сподіваюсь, ви помітили, що я намагаюсь е- підібрати графік і дотримуватись його. Е- якщо ви це заціните, буду дуже вам вдячна. І на все добре, мої любі. Пока-пока! І, до речі, хотіла відзначити, я думаю, ви всі помітили, що в мене з'явились прикольні круті обкладинки до моїх відео, і все це завдяки моїй подрузі Лізі. Це просто нереальна людина, тому що це мега-енерджайзер якийсь просто. Я не можу це не відмітити, тому що ця людина веде особистий інстаграм, в неї просто купа сторіс в день. Вона веде свій інстаграм професійний, там, де вона викладає неймовірні рецепти е, різних десертів. До речі, теж можете на неї підписуватись, тому що це кулінарний е, блогер, україномовний і український. І, до речі, завдяки її рецептам, все, що я пробувала, в мене все отримувалось. Ми скоро з вами будемо робити карамель і брауні за її рецептом. Я хочу зняти відео, щоб ви провели цілий день зі мною, і ми з вами будемо готувати по її рецептах. І ви на власні очі побачите, що все, що вона розповідає, і все, що вона викладає рецепти, які, то вони всі отримуються, навіть у такої, як я. Бо я не дуже прям кулінар-кулінар, але все, що я брала з її рецептів, в мене все отримувалось. Брауні, я скільки разів намагалася його зробити, в мене не отримувалось. Зробила за Лізиним рецептом, в мене отрималось неймовірне брауні. І всі, хто куштував, казали, що це просто пальчики обліжеш. Тому обов'язково на неї підписка, просто сто відсотків. І вона, крім цього, ще веде TikTok. Ссылку я теж лишу на її TikTok, щоб ви підписались. І вона ще й написала мені, що хоче мені допомагати з прев'ю, з обкладинками. Я просто не знаю, я вражена її активністю, звідки в неї стільки сил. Тому що я два рази на тиждень відео зняти налаштовуюсь по півдня, а вона просто неймовірний енерджайзер. Тому я думаю, вона заслуговує ваших лайків, ваших підписок, просто щоб в неї був скажений актив. Я думаю, ця людина повністю на це заслуговує. Так що підписка, лайк обов'язково.